Жила-була дівчинка на ім'я Ліза, яка вже змалку мріяла стати перукарем. Вона завжди любила гратися з волоссям і намагалася робити різні зачіски своїм лялькам. Її мама часто казала, що в неї виходить дуже добре. Дідусь теж підтримував захоплення Лізи. Одного разу, коли Ліза пішла на прогулянку, вона помітила яскраву вивіску з написом «Перукарня». Вона відчула, що це саме те місце, де вона завжди мріяла працювати. Майстри, які працювали в перукарні, радо погодилися познайомити її з цим чудовим ремеслом. Вони почали розповідати про правила, яких потрібно дотримуватись в перукарні. «Перш за все, Лізо, – сказав майстер, – важливо завжди бути ввічливим та привітним з кожним клієнтом. Вони приходять сюди, щоб виглядати ще краще, тому ми повинні створити для них затишну атмосферу. Далі потрібно завжди слухати уважно, що хоче клієнт. Іноді вони можуть бути сором'язливі або нерішучі, тому ми повинні бути терплячими і допомагати їм знайти ідеальний образ. Не менш важливо дотримуватись гігієнічних норм та правил безпеки. Ми повинні бути обережними, коли працюємо з гарячими інструментами та хімічними речовинами, щоб не травмувати себе та наших клієнтів. Ліза слухала поради та правила майстрів з захопленням і обіцяла, що буде дотримуватись усіх цих правил, коли вона вирішить стати професійним перукарем. Вона відчувала, що це її справжня мрія, і вона зробить усе можливе, щоб здійснити її. Лізо, перед тим, як ти почнеш працювати, тобі потрібно дотримуватися певних правил безпеки. Пам'ятай, що твоє здоров'я і безпека завжди на першому місці. Так, я завжди буду дотримуватись правил безпеки, відповідала Ліза. Добре. Отже, перше правило – ти повинна одягти спецодяг і спецвзуття. Це допоможе захистити тебе від можливих травм або пошкоджень. Ліза уважно слухала і взяла спецодяг і спецвзуття. Лізо, перед тим, як ти розпочнеш роботу з кожним клієнтом, дуже важливо виконати певні процедури для забезпечення безпеки та гігієни. Перше, ти повинна на очах клієнта помити руки з милом. Це допоможе уникнути передачі інфекцій та збереже чистоту в робочому процесі.
Далі необхідно накрити клієнта чистим пеньюаром, щоб захистити його одяг від випадкових бризок води або обрізаному волоссю. Друге правило – перевірити справність електро- та механічного інструменту, а також наявність необхідних матеріалів – серветки, пеньюар, рушник, вата, хімікати, гребінки та інше мають бути на своїх місцях і в готовності до використання. Тепер ти готова до роботи, Лізо. Пам'ятай про ці правила безпеки завжди, і тоді ти будеш мати успішний та безпечний робочий день, порадили майстри. Ліза усміхнулася і обіцяла дотримуватись усіх правил. Ліза слухняно виконала всі вимоги безпеки під час виконання роботи. Вона уважно дезінфікувала всі інструменти, які планувала використовувати, дотримуючись усіх правил. Також, Ліза, пам'ятай про важливість власної безпеки. Завжди використовуй засоби захисту, які передбачені для роботи з шкідливими речовинами. Вдягай захисні рукавички під час роботи з хімічними речовинами та дотримуйся всіх правил безпеки і не допускай потрапляння їх на шкіру рук, обличчя або особливо в очі, нагадували майстри. Потрібно також стежити, щоб підлога була завжди сухою і чистою. Після завершення роботи в перукарні потрібно виконати наступне. Спершу відключи від електромережі всі електроінструменти та обладнання, а також вимкни місцеве освітлення. Потім упорядкуй інструменти та обладнання, розклавши їх в певному порядку на робочому столі або поклавши в шафу. Ліза віднесла кожен інструмент на своє місце, після чого перейшла до наступних вимог. Ретельно закрий флакони з хімікатами та розмісти креми, пасти та одеколон у відведеному для них місці. Ліза уважно виконала це правило і перейшла до прибирання робочого місця. Не забудь прибрати робоче місце та зняти спецодяг і спецвзуття, очистити їх і покласти на відведене для них місце.